шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року до чергової частини Баштанського районного відділу поліції надійшло повідомлення від місцевого мешканця про зникнення безвісті його дружини. Тоді правоохоронці розпочали масштабну пошукову операцію з метою встановлення її місцезнаходження та відпрацьовувалися усі причини її зникнення. У ході проведення низки оперативно-розшукових заходів працівниками управління карного розшуку, слідчих слідчого управління обласного главку поліції спільно із працівниками карного розшуку та слідства Баштанського районного відділу поліції, а також за участі фахівців управління кримінального аналізу було встановлено, що на момент зникнення жінки подружжя перебувало у стані розлучення та розподілу майна. Також було встановлено, що до зникнення жінки причетний її чоловік. Під час розслідування поліцейські встановили, що під час раптово виниклої сварки чоловік наніс чисельні тілесні ушкодження своїй дружині, несумісні з життям. В подальшому, з метою приховання злочину, він обмотав її брезентом, одягнув пакет на голову та на власному автомобілі вивіз її тіло за кілька десятків кілометрів від районного центру до закинутого села. Тіло жінки чоловік заховав у криниці, при цьому присипав зверху його сміттям та камінням. Щоб заплутати слідство, особисті речі дружини, брезент та стілець зі слідами крові зловмисник розкидав по лісосмугах.
Я побежал в сарай, в гараж, взял брезент, поднял ее, поставил под голову. Потянул ее чуть от крана, ну где там случилось, потянул чуть в сторону, положил под это. Погрузили его в машину. Ну, завез туда, с машины стянул. Тянул, тянул до того колодца. Но я уже так поднял и забросил в колодец.
Чоловіка поліцейські затримали у порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. За процесуального керівництва Баштанської окружної прокуратури йому повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першою статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Нині суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. За скоєне правопорушення підозрюваному загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.